Виконуємо дії. Визначаємося з їх порядком. Перша дія множення, друга дія множення, потім дія віднімання. Мінус відноситься до дії віднімання. Таким чином, перша дія мінус 7,4 множимо на 0,6. При множенні ми маємо знак мінус. І далі множимо 7,4 на 0,6. Дві цифри комою відокремлюємо. Мінус 4,44. Наступна дія, звернемо увагу, мінус – це дія віднімання, третя дія. Тому ми далі 3,8 множимо на мінус 2,3. В результаті маємо знак мінус. Знову ж таки перемножаємо модулі. 3,8 множимо на 2,3. 24, 11, 16, 7. Додаємо. І дві цифри коми відокремлюємо. Мінус 8,74. Ну і наостанок виконуємо дію віднімання, тобто від результату першої дії мінус 4,44. Нам потрібно відняти, я ставлю мінус, результат другої дії, а це мінус 8,74. Тобто записуємо ось таким чином. Далі, мінус і мінус дає нам знак плюс, тому мінус 4,44 додати 8,74. Далі ми маємо додавання двох чисел з різними знаками, тому ставимо знак числа з більшим модулем, а це плюс, і від більшого віднімаємо менше. Якщо 8,74 відняти 4,44, це буде 4,3. Отже, 4,3 результат. Обчислюємо значення даного виразу. Перша дія, дія в дужках – це дія множення, наступна дія додавання і потім ще раз множення. Отже, перша дія, ми мінус 1,13 множимо на мінус 1,19 21. Ми множимо два від'ємних числа, тому в результаті буде знак плюс, модулі перемножаємо. Перетворюємо в неправильні дроби, тобто 28 п'ятнадцятих множимо на 40 21. Скорочуємо 28 і 21 на 7, 40 і 15 на 5.
В результаті маємо 32 дев'ятих. Виділяємо цілу частину 32 дев'ятих, це 3 цілих, 3 помножити на 9 – 27, тому остача 5, 5 дев'ятих. Отже, 3,5. Наступна дія – мінус 6 додаємо 3,5. Ми маємо при додаванні два числа з різними знаками, тому ставимо знак числа, що має більший модуль, а це мінус, і від більшого модуля 6 віднімаємо менший модуль. Для того, щоб відняти, ми заберемо від 6 одну цілу, будемо мати 5 цілих, а одну цілу запишемо зі знаменником 9. 9 дев'ятих. Віднімемо 3,5, тому будемо мати 2,4. Отже, мінус 2,4 друга дія. Ну і третя дія – це множення мінус 81 88 ми множимо на мінус 2,4. У нас множення двох від'ємних чисел, тому в результаті буде знак плюс, і потім перемножаємо модулі. 81 88 ми множимо на неправильний дріб, перетворюємо. 2 на 9 – 18 і плюс 4 – 22 дев'ятих. Скорочуємо. 81,9 на 9, 22 і 88 на 22. В результаті 9 четвертих – це 2,1 четверта. Отже, 2,1 четверта – наш результат. Не виконуючи обчислень, порівняти значення виразів. Звичайно, якби нам прийшлось виконувати обчислення, то це були б досить серйозні обчислення. Тому давайте попробуємо порівняти дані вирази, аналізуючи те, що ми маємо. Зліва, в першому виразі, ми маємо вираз, що має два від'ємних числа, а інші додатні. Ми знаємо, що при множенні двох від'ємних чисел результат буде число додатнє, тобто число плюс. Отже, загальний результат даного виразу – це якесь додатнє число. Якщо ми подивимося на праву частину, то ми маємо помітити отут число 0. А добуток чисел, серед яких є множник 0, завжди дорівнює 0. Так як зліва у нас додатнє число, а справа 0, то довільне додатнє число завжди більше за 0. Тобто знак буде ставитись ось таким чином.
Порівнюємо наступні два вирази. Звертаємо увагу знову ж таки тільки на кількість мінусів. В першому виразі у нас 4 мінуса, тобто 4 від'ємних числа. Парна кількість мінусів при множенні нам дає знак плюс. Тобто, як результат, це буде додатнє число. Справа ми маємо 3 від'ємних числа, 3 знаки мінуса, непарна кількість мінусів, в результаті буде знак мінус. Тобто справа у нас від'ємне число. Зліва додатнє, справа від'ємне. Довільне додатнє число завжди більше за від'ємне, тому знак буде стояти ось таким чином. Розв'яжіть рівняння. Досить велика кількість рівнянь такого виду розв'язується, враховуючи ту закономірність, що добуток дорівнює нулю завжди тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Якщо ми подивимося на перше рівняння, то у нас один множник мінус 5 дванадцятих, а інший це х. Ну, мінус 5 дванадцятих, звичайно, нулю не дорівнює, тому інший множник х має дорівнювати нулю. І це і буде коренем нашого рівняння. Х дорівнює нулю. Звернемо увагу на наступне рівняння. В даному випадку у нас два множники. Один х мінус 3, другий х плюс 4. І добуток буде дорівнювати нулю, коли один із множників буде дорівнювати нулю. Тобто дане рівняння розпадається на 2. Або х мінус 3 дорівнює нулю, або х плюс 4 дорівнює нулю. В першому випадку ми маємо х дорівнює 3, 3 відняти 3 – це 0, в другому випадку х дорівнює мінус 4. Тому наше рівняння має два розв'язки – 3 і мінус 4. Знову ж таки, наступне рівняння має два множники – 23,5 і модуль х. Їх добуток буде дорівнювати нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. А це може бути модуль х, він може дорівнювати нулю. І це буде в тому випадку, коли х дорівнює нулю. Тобто дане рівняння буде мати корінь 0.